Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні у нас огляд одразу на дві фігурки Мікеланджело і Кейсі Джонса. І ці фігурки виходили в рамках проекту, який називається Turtles of Grayskull. Ось так вони е, пишуться, ось так виглядають е, упаковки, зокрема Мікеланджело. І ці фігурки виходять в рамках кросоверу Володарів Всесвіту і Черепашок Ніндзя. Ось упаковка Мікеланджело, тут був прозорий передній той блістер, стандартна упаковка. І тут ось так Майкі б'ється з персонажем Всесвіту Хімена. Хордак, здається, називається цей персонаж, якщо я не помиляюсь. Якщо раптом я помилився, напишіть, звісно ж, в коментарях. Ось е, всі чотири фігурки, які виходили в цій хвилі, це Скелетор, Тіла, е, Майкі і Кейсі Джонс. У мене, зокрема, є Майкі і Кейсі Джонс, а ось як виглядає упаковка Кейсі Джонса. Так само, як е, Мікеланджело тут оформлення. Лео, який виходив в першій серії, серії Хімен. І ось такий класний арт, де там зображено, напевно, це Тіла, Кейсі Джонс і оцей чувак, який в цьому всесвіті схрещений з маузерами. Не пам'ятаю, як він називається у всесвіті Хімена, якийсь варіант роба якогось чувака. І ось такий класний Кейсі. Арти просто супер, як на мене. І е, та сама е, фоточка, та сама, ті самі картинки фігурок, просто в кейсі показаний його кейс і багато-багато його зброї. Ще крім того, там йдуть ось такі вкладочки, як ми бачили вже е, у фігурці Леонардо, огляд на яку ви можете подивитись на каналі. От Кейсі і Мікеланджело. Ну що ж, переходимо до самих персонажів. Ще все ж таки розповім, як, як називається е, цей чувак. Називається він Маус Джа, тобто мишача щелепа в перекладі, трошки смішно звучить. Персонаж з Всесвіту Хімена називається Треп Джа, пастка щелепа. Це такий е, антагоніст Хімена, і він в даному випадку заміксований з Маузером. І ось такий персонаж Маус Джа, з яким б'ється Кейсі на цьому класному арті. Ну що ж, Мікеланджело, подивіться, як він прикольно виглядає. І, звісно ж, оця перука додає йому якоїсь гумористичності. Набагато смішніше черепашка в перуці виглядає, ніж просто звичайна черепашка. Ця перука – це, звісно ж, закос під Хімена. І е, Майкі тут такий атлетичний і з цим смішним волоссям, яке ось так просто знімається, і вже ми бачимо більш, звіс, більш звичного для нас Мікеланджело. І подивіться на його дивний вираз обличчя, він широко посміхається і очі просто білі, але вони досить широкі, широко відкриті. І все натякає нам, що це party dude, що це гуморист команди, що це приколіст, чувак, якому весело, і нам має бути весело, дивлячись на нього. Він, як і всі черепашки цієї серії, кремезний, широкі плечі, Такі масивні м'язи на руках, і вони всі в таких хіменських середньовічних обладунках. Наплічники в нього з броні у вигляді стилізовані під черепашечі панцирі, такий на грудях захисний елемент з його традиційною літерою М. Ну і така оця середньовічна спідниця, і там під нею якісь з шкіри, з хутра труси, тобто може Майкі навіть і в холодну пору десь бігти битися, тому що він в хутряних трусах. І також в нього отакі е, е, хутряні елементи на гомілках, а е, ноги в нього босі. Тому все ж таки, думаю, е, в холодних місцях йому було б е, досить неприємно бігати босими черепашечими лапами. Ззаду в нас ось такий панцир, де може кріпитись, можуть кріпитись його нунчаки. І цей панцир знімається і перетворюється на щит. Тут є ручка, за яку Майкі може тримати панцир і захищатись ним як щитом. Це така фішечка в цій серії. Черепашки-ніндзя вміють знімати панцирі і використовувати їх в якості щита. Панцир такий приємний, пластиковий, досить легкий і класна в нього текстура, і класно тут зроблений його візерунок. Без панциря виглядає ось так, просто два отвори на тій жилетці захисній, яка вдягнута на Майкі. Ну, звісно ж, з панцирем мені подобається набагато більше, тому що це у нас все ж таки черепашки-ніндзя, а не якісь черепашки з щитами у вигляді панцирів. Щоб вдіти його, просто попадаємо в отвори, і ось таким чином він одягається на Мікеланджело. Що ж в нас тут є? В нього з зброї всього лиш дві пари нунчак. Нунчаки ось такі пластикові на пластиковому ланцюжці. І вставляються вони легко в руки Мікеланджело, і він вже може ними класно розмахувати. По артикуляції в нас обертається голова вправо-вліво, вниз нахиляється, вверх піднімається. Як для голови, то дуже гарна якісна артикуляція. В плечі є повний оберт, і є також оберт в лікті і згин в лікті десь на дев'яносто градусів, там одинарний такий суглобчик всередині, і також рука обертається в променево-зап'ясному суглобі, і відбувається ось такий прикольний згин. Там традиційна досить артикуляція рук. В поясі він просто робить оберт, в кульшових суглобах там два шарнірчика, не дуже широко він може розвести ноги в сторони, тому що впираються ці частини конструкції в тулуб його, і допереду, дозаду також. Так, дуже, я би сказав, бідненько він ногами рухає іменно тут на рівні тазу. В коліні він може зігнути, ну, не під дев'яносто градусів, ось так, приблизно ось так, можливо, вже й дотягує до дев'яноста градусів, якщо стегно вигинати. Також там є оберт і ще додатково є оберт в гомілці. Зазвичай роблять в біцепсі такий суглоб, а тут зроблений він в гомілці. І традиційний згин стопи і оберт стопи навколо. Досить стійкі вони. Оці ноги їхні, ніби вони виглядають маленькі, худенькі, але насправді кульшові суглоби в них міцні, і це додає фігуркам цієї серії стійкості, не дивлячись на такі худенькі маленькі ніжки. Ось Майкі вже вдів свою перуку і готовий дивитись на те, як на сцену виходить Кейсі Джонс. І подивіться на цього хлопця. Він також в середньовічних обладунках, також під панцир стилізований в нього такий наплічник з одної сторони, з іншої сторони ми бачимо прям його накачану руку. Він має широкі плечі, вузький таз. Такої бодібілдерської статури в нас всі позитивні персонажі цієї серії, та й негативні, напевно. Просто в мене тільки Тубобс тоді з негативних персонажів є. І в Кейсі Джонса, на відміну від черепах, дуже багато різних е, прикольчиків. Крім того, що в нього обладунки, він ще й в штанах, і у взутті, і тут також хутряні всякі прикольчики, хутряні е, труси традиційні для е, Всесвіту Хімена. От такий захист на е, правій гомілці. Тобто Кейсі захищає ліве плече і праву гомілку. Е, досить таке інтересне рішення. Сам він е, в масці е, такій металевій, е, така хокейна середньовічна маска. Хокей ще не вигадали, але маску і ключку вже вигадали. І подивіться, що відбувається, якщо ми знімаємо маску. Вау, це якийсь е, Кен просто, а не Кейсі Джонс. Подивіться, який він красунчик, яка в нього посмішка. Коли він знімає маску, то всі тіли Всесвіту Хімена одразу ж кажуть йому: «Гей, Кейсі, звідки такий красунчик впав у наш Всесвіт?» Дуже прикольно зробили скульпт його обличчя, ну, просто він супер красунчик. На руці лівій в нього, як бачите, велетенська рукавичка. Це також для середньовічного хокею. Якщо ти воротар у середньовічному хокеї, то тобі знадобиться ось така рукавичка. Ось так вона виглядає. Це просто гумова рукавичка, можливо, схожа чимось на рукавицю Таноса, в яку він збирав камені у всесвіті Марвел. Ось така гумова надягається на його руку. В нього одна кість розкрита, а друга зроблена в позиції такій, що він міг тримати свою зброю, якої в нього дуже багато. Ось, наприклад, оця ключка, На жаль, вона просто однорідного зеленого кольору, з зеленого пластику просто зроблена. Але подивіться, на які на ній е, класні шипи. Вона тут е, з намотками, навіть бинт трошечки звисає. Ось така рукоятка, така велика ключка. Це воротарська ключка, якщо ми беремо все ж таки далі розглядаємо таку гру, як середньовічний хокей. І ще в кейсі є ось такий кейс для тримання зброї. Він також з шипами, нібито якийсь металевий. Тут в нього є ручка, тобто він може нести його, навіть якщо ми знімемо його з спини, то він зможе нести його в руці. Ось таким чином тримати зможе свою зброю в своїй руці. І це прикольний задум. І в цьому кейсі, бачите, в нього є кріплення, де можна, наприклад, розмістити ось такий спис. Вся зброя, на жаль, не пофарбована, вона з такого однорідного пластику. Ось такий помаранчевий, якийсь золото-помаранчевий спис, який може кріпитися прямо ось тут, дуже класно, міцно триматися. Також тут кріплять клюшку, як ми бачили на зображенні на коробці. Ще в кейсі є ось такий красивенний сірий молот з черепом, вигравірованим на самій оцій ударній частині молота, і просто з довгою рукояткою. Ще ось такий класний меч. Схожі мечі були в Леонардо, огляд на якого ви можете подивитися на каналі. І ось така сокіра, і бачимо, що рукоятка сокіри виглядає досить дивно, а все тому, що сокіра може заміняти одну кість Кейсі Джонса, і такий у нас буде середньовічний воїн з сокірою замість кісті. Сокіра з двох сторін, бачимо, що нею багато чого різного рубали, тому що лезо її деформовано і пошкоджене в багатьох місцях. Ну і все. Ось це такий просто кейс. Якщо подивимося на Кейсі Джонса ззаду без кейса, смішно виходить Кейсі без кейса, без цього чохла для зброї, то там просто будуть таких два отвори, і без чохла, так само як черепашки без панцира, він, ну, виглядає не дуже, враховуючи от таких дві діри на спині, які нічим не можуть закриватись, тому краще, щоб він ось так постійно носив свій кейс за спиною. Мінус, який я помітив, коли міняєш кість на ось цю сокиру, то ось тут дуже такий оцей тонкий елемент конструкції, і він, коли дістаєш, розхитується і хоче навіть відламатися і залишитись в руці у кейсі, тому треба це робити дуже і дуже обережно. Хотів я все ж таки вам показати, як ця сокира виглядає в руці у Кейсі Джонса, але ось цей елемент гнеться і просто ламається, не хоче туди запихатися, тому от ми знайшли Мінус цієї фігурки, ця конструкція з сокирою нормально не працює, тому що дуже якийсь м'який пластик або затонка оця штука, якою він має кріпитись. Ну, ось так, ось так приблизно би рука виглядала його з сокирою. Прикольна фіча, прикольно гратися такою фігуркою, але не прикольно, що ось ця сокира тут ламається. Артикуляція у Кейсі ось така. Головою він, голову він хилить донизу і доверху. Хоча без маски, мені здається, шия, можливо, трішечки якось така задовга в нього виглядає. В масці він мені органічніше виглядає, хоча таке красиве обличчя, на нього неможливо не дивитися. Оберт в плечі, згин в плечі, згин в лікті, ну, під сорок, під дев'яносто приблизно, такий самий, як в Майкі, оберт в кісті, згин в кісті. І тут оберт в поясі, і кульшові суглоби в нього, до речі, ширше розводяться, ноги в кульшових суглобах ширше розводяться, ніж Мікеланджело. Ось такий поперечний шпагат і, ну, поздовжній не сильно великий, тому що тут все ж таки впирається, що нога в коліні може бути зігнута на дев'яносто градусів, також є оберт в коліні, також є оберт в гомілці і також є гомілково-ступневий, який крутиться і гнеться. До речі, дуже прикольно Кейсі Джонс виглядає ось цим е, довгим мечем. А ось всі фігурки цієї серії, які в мене є на даний момент. Це Ту Бобстеді, Майкі, Кейсі і Леонардо. Ось так вони виглядають разом. Взагалі подобаються мені ці фігурки. Є певні нюанси. Хотілося б, щоб в Кейсі та сокира була нормальна. Хотілося б, щоб в нього була змінна кість, в яку він би міг тримати, в якій би він міг тримати зброю також і лівою рукою. А, на жаль, її не зробили. Але подивіться, скільки йому зброї наробили. Взагалі, в порівнянні з іншими фігурками, Кейсі власник прям цілої тонни зброї, тому дивно, що йому ще не доробили малесеньку кість, в якій він міг би тримати також якусь сокиру або меч, щоб двома руками гамселити своїх суперників. Орієнтовна ціна простих фігурок десь двадцять баксів і делюкс фігурки, такі як Ту Бобстеді і так само оцей Trap Mouse, Mouse Trap, то вони коштують десь тридцять п'ять, здається, чи сорок доларів приблизно. Ось така в них ціна. Як на двадцятибаксові фігурки, то зроблені вони прям гарно. Мені подобається якість виконання. Мені здається, що ними, власно, класно буде гратися, тому що вони виглядають міцними. Ледь не забув показати вам комікс. До цих фігурок ідуть в комплекті комікси. Ось бачите, це комікс від Майкі і Кейсі. І тут прям є ціла історія, дуже красиво намальована. Ось я вам е, перегортаю е, всю. Тут е, чомусь без тексту. Тут е, ось така історія, ніхто не говорить, просто всі стрибають і е, якісь просто картинки, тобто комікс без тексту. Чи другий також без тексту? Так, вони абсолютно однакові і е, вони без тексту. Е, з попередніми фігурками йшов оцей комікс, е, He-Man in Half Shell, і він був прям з текстом. Тут можна було почитати повноцінний комікс. Звісно ж, я закликаю вас написати в коментарях, як вам ці фігурки, взагалі, як вам перехрестя цих всесвітів, Хімена і черепашок ніндзя. Що ви про це думаєте? Пишіть хоч щось в коментарях, тому що дуже важливий для мене ваш фідбек. А на сьогодні, друзі, це все. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!